Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео присвячене доволі цікавій команді, якою я граю в Go Battle League. Цю команду я почав використовувати вже після того, як взяв ранг Легенда. Я опустився трошки нижче 3000, ви бачите, я був на 2946, навіть був трохи менше. Але завдяки саме цій команді мені вдалося піднятись тепер вже на рейтинг вище 3000. І подивимось, як я грав цією командою. В команді у нас три мавпи. Перша — це не зовсім мавпа, але Vigoroth. Друга — це Primeape та третій Annihilape. Primeape та Annihilape у мене номер один ранг в Great League, тому я просто не міг не спробувати ними пограти. Ну і Vigoroth — це взагалі зараз один із найбільш метових покемонів у Great League. Подивимося, як ми грали. Як ви бачите, ігри були на доволі конкурентному рівні, де гравці беруть легенду. І перший матч у нас в ліді Charjabug. Лід взагалі неприємний. І тут я кидаю Rock Slide одразу, не бейчу. І суперник щит ставить. Charjabug дуже добре, що саме проти Вігорота тут вийшов в ліді. Проти інших покемонів було б, мабуть, трохи важче, бо Vigoroth саме завдяки Body Slam у встигає робити свою справу. Ми бачимо switch у суперника на Поліврата. Я змінився на Анігілейпа трохи повільно. І суперник встиг кинути Scald раніше мого Shadow Ball у. Тут я накопичую якомога більше енергії. Кидаю цей Shadow Ball. Ми бачимо, суперник не щитує, і це дуже добре для мене. У нього там було багато енергії. Повертається Charjabug. Ми кидаємо Shadow Ball і, здається, CMP. Але ні, просто чомусь не пройшла фаста у суперника. Можливо, він на один turn зупинився перевірити, чи я не буду ловити, тому я зміг ультанути і не отримав його Volt Switch. Тут він щитує мій Body Slam, і, звичайно, я не буду витрачати свій щит, і все залишу на Primeape. Це, скоріш за все, буде X-Scissor, це він і виявляється. І останній покемон суперника це буде Alola Sandslash. Alola Sandslash проти моєї команди взагалі нічого не може.
Йдемо до наступного матчу. У нас в ліді Глайгар, Shadow Gligar. І знову ж таки добре, що саме в ліді і саме проти Вігорота я кидаю на сьомій фасті, саме тоді, коли Глайгар встигає накопичити на Dig. Щит я тут не ставлю. Дуже висока ймовірність бейту. Бейти виявляється. І суперник тут ультує знову ж таки в CMP. Мені здається, він міг на одну фасту раніше ультанути. І ви бачите, він виживає на одному ХП. Трохи неприємно. Але можна зафармити Primeape. Одна фаста, і я стаю трошки ближчим до Close Combat. Виходить у суперника Скарморі. Я тут вирішую бейтити. Мабуть, не треба було. Він щит не поставив. Але ви подивіться, це Shadow Skarmory, і мої каунтери завдають суттєвий дамаг, і навіть можна зафармити 4, 5. Ідеально вдалося зафармити. Виходить, Лантюр на Ватергані майже встиг мене зафармити, але Close Combat прилітає, зносить більше половини ХП цьому Лантюрну. Ну і тут же все стає зрозуміло після того, як суперник побачив мого Анігілейпа. Good game. Наступний матч. Проти нас гравець, який ще не взяв легенду, але йде до неї. І в ліді Сейблай знову ж таки приємно, що саме проти Вігорота. Бо Vigoroth єдиний із моєї команди резистить, навіть двічі резистить фаст-атаки цього Сейблая. Ви бачили, навіть повідомлення про повітряну тривогу прийшло, але, на щастя, жодних літаючих покемонів у цьому матчі поки що ми не бачимо. Щитую ще один Foul Play. Якщо мені вдасться забрати обидва щити з цього Сейблая, це буде дуже класно, але суперник не щитує, ультує, тобто залишається без енергії. Ну і це, в принципі, непогано. Хоча у нас щити рівні, але в мене вже трошечки більше енергії. І можна спробувати щось зробити. Виходить Serperior. Я тут ультую Close Combat. І він щитує неприємно. І Serperior дуже сильно випереджає мене по енергії. Ще й вдалося забейтити Aerial Ace. Я кидаю Ice Punch чітко в CMP, але ж це Serperior, тому він виживає. Десь 40% знімає цей Ice Punch і недостатньо, аби вбити цього Serperior. Суперник не міняється, дає себе зафармити. І останній покемон — це Бастіодон.
Мабуть, якби він одразу змінився, щось би це, якби це могло б якось допомогти, але навряд чи, бо я би більше його побив каунтерами. І тут Flamethrower проти Primeape недостатньо, звичайно ж, недостатньо, і це good game. Sableye, Serperior і Bastiodon дуже така РПСна команда, і гравець намагається взяти ще й легенду. Успіхів йому. В наступному матчі ми бачимо на суперниках гравець, який вигравав європейський континентальний турнір Тонтон Батюс. І він змінюється на Фрослас. Тут я вирішую не щитувати Avalanche і ультую Rock Slide ом. Мабуть, можна було б забейтити, але я в цьому матчі, здається, не буду бейтити взагалі. Бачите, суперник чітко поставив перший щит на move, який був би суперефективним. Тут я щитую і фармлю якомога більше енергії, щоб вийти проти Віскаша з зарядженим Close Combat майже. 4, 5, 6. Він кидає свою ульту, і, мабуть, це була так, моя. А ні, це Mud Bomb. Так, йому не вистачило однієї фасти до Скальда. Він вирішив, що зможе добити мене Mud Bomb ом, і подивіться, скільки дамагу. Він одразу змінюється на Скелідіржа. І ви бачите, суперник неймовірно класно зіграв. Він постояв трошечки і не дав мені можливості піймати його charge-атаку. І останній важливий момент, він знову щитує мою ульту. Якби я забейтив тут, я би виграв. Але суперник був набагато краще, ніж я у вгадуванні бейтів, тому виграв. В наступному матчі ми бачимо ще один гравець, який не взяв легенду, і знову Shadow Gligar в ліді. Я кидаю, як завжди, в CMP. Суперник вирішив кинути додаткову фасту. Тобто у нього 8, 9. Я знову не щитую, навіть Dig мене не вб'є. Це Dig. Кидаю знову ж таки, намагаючись кинути в CMP. Але суперник щитує, тому я вирішую змінитись на Primeape. Можна поставити щит, можна навіть спробувати зафармити ціною двох щитів, але я вирішую кинути Night Slash, можна отримати буст.
Можна зняти другий щит, що взагалі ідеально для мене. І я тут знову можу поставити щит. Я думав, чи ставити щит, чи ні, але вирішив поставити, бо вже була енергія. Тут кидаю знову ж таки, знову-знову, намагаючись кинути всі МП, але суперник не ультанув серфом і дофармив мене. Трохи неприємно, але й тут Vigoroth може прийняти на себе енергію від Лантюрна, що, в принципі, ми і робимо. А Annihilape дофармить цього Лантюрна та, в принципі, може ефективно зіграти проти майже будь-якого покемона. Останнім покемоном виявляється Лікітунг, і хоча фасти його суперефективні, але Body SLam буде мати подвійний резист, Power Whip не вбиватиме, але буде дуже мало ХП залишиться у мене. І тут суперник трохи помиляється, дає можливість зафармити його одним каунтером, але я вирішую не добивати цього Лікітунга, не дозарядити Shadow Ball і віддати перемогу гравцю, який намагається взяти легенду, тож удачі йому в цьому також. Бачу наступний матч і одразу ідеальний lead для нас Лікітунг і switch на Сьорфетча, тому ми можемо класно поставити проти нього свого Анігілейпа, не боячись дамагу від каунтерів. І навіть ми спокійно зафармили ціною одного щита, тому що так, все ж таки Brave Bird міг прилетіти. Night Slash також був би неприємний. Мені здається, більш проблемний, ніж Leaf Blade був би. У нас на один щит менше, але багато енергії, плюс matchup Vigoroth проти Лікітунга, мені здається, можна виграти, навіть якщо у Вігорота нема щитів, а у Лікітунга 2. І вже Primeape, Annihilape точніше, зняв багато енергії, багато ХП. І подивіться, у суперника також неймовірний spice, навіть краще, ніж у мене. У нього Shadow Machop. Shadow Machop. Я розумію, що мені не можна ультувати, тому що він мене дофармить і ультане по Вігороту, або навіть завдасть однієї фасти по Вігороту, це буде жахливо. І ми вдвох помираємо. Але тут Vigoroth проти Лікітунга. У Лікітунга ХП дуже мало. Цілих два щити, але навіщо йому ці щити? І взагалі я не кинув жодної ульти в цьому матчі, жодної. Тільки каунтерами забив суперника. Йдемо далі. У нас знову ж таки гравець, який намагається взяти легенду, і він це намагається зробити Shadow Alola Ninetales в ліді на Чармі. Ми бейтимо Body Slam ом. Дуже висока ймовірність, що суперник щит ставитиме навіть на Body Slam и. Це Weather Ball, але ми поставимо щит, аби кинути ще один Body Slam.
Знову ж таки, чіткі таймінги. Ми кидаємо 4 фасти і потім ультуємо Body Slam ом. Але суперник віддає Найнтелза. І ви бачили, був у нього Азумаріл, і суперник вирішив одразу змінитись на Глайгера. І тут він припуститься помилки. Він дав мені кинути додаткову ще фасту. Здається, він кинув не 9 фаст, а 10. Тому я кидаю цей Ice Punch в CMP проти цього Глайгера, double super effective, і він повертається до свого покеболу. Тут можемо встигнути кинути Shadow Ball, але знову не вистачає трохи, і Азумаріл нас вбиває. Це дуже погано, бо в нас Primeape не має суперефективних атак, взагалі всі його атаки резистяться. Але ж тут знову доведеться ловити. І я роблю неймовірний просто catch. Я піймав цей Play Rough. І найголовніше знову таймінги. Кинув 4 фасти, ультую. Close Combat резиститься, але подивіться, трошки дамагу є. Ще одна фаста, ще Close Combat. Я вже матиму неймовірний дебаф на захист, але він все одно не встигне ультанути. І ми виграємо в такому матчі, в якому, здавалося, всі покемони суперника контрили нашу команду. Але сила мавп допомогла виграти. В наступному матчі проти нашого Vigoroth Лантюрн. Нейтральний лід, мабуть, все ж таки трохи на користь Лантюрна. Кидаю на восьмій фасті, ніби в CMP під Thunderbolt. Не щитує. Навряд чи це буде Thunderbolt у нього, це, скоріше за все, буде Surf. Ну і моя тактика тут це зняти якомога більше ХП. Навіть вдалося зняти щит, а потім дофармити Primeape, скоріш за все. Primeape може теж поставити щит і мати заряджений Close Combat. А Close Combat навіть ви бачили, скільки дамагу завдавав по Азумарілу. Ідеально, ідеально. І тут виходить Лікітунг, це просто неймовірно. Я заряджаю два, кидаю перший. Можна кинути back-to-back, але я вирішую залишити там енергію і змінитись. Випустив Анігілейпа. Annigilape вже має заряджений, здається, Ice Punch. Ми не боїмося жодних літаючих покемонів, але суперник неймовірно просто на божевільній інтуїції ловить цей Ice Punch на Дюгоня.
Я просто в захваті від такої гри суперника. Але що може зробити Дюгонь проти Annigilape? Нічого. Майже так само, як і Лікітунг проти Primeape, у якого заряджений Close Combat. Це good game. І здається, це ще не останній матч. Ми ще подивимось. Більшою частиною проти нас грали легенди, але тут Альтарія в ліді. Було би приємно, якби Альтарія потрапила на Ice Punch Annigilape, але і Rock Slide завдає суперефективний дамаг, не дуже великий. Мені здається, мабуть, і Body Slam ами можна закидати Альтарію, враховуючи, що у Альтарії тепер Sky Attack дорожча, ніж була колись, і всі матчапи проти Альтарії стали значно приємніші. Тут суперник не щитує, ви бачите, наскільки Rock Slide у, ну, мені здається, недостатньо. Тут я ставлю щит на Sky Attack, і я думав, чи зможу я дофармити, але суперник прийняв рішення раніше і випустив Азумаріля, защитував мій Shadow Ball. І тому, мабуть, мені теж треба щитувати. Так, Annigilape — це, мабуть, моя найкраща контра разом із Вігоротом проти Азумаріла. Ну, і я можу спробувати знову тут щось піймати, якщо мені дасть це зробити суперник. Тут я намагався піймати і врешті-решт піймав якимось чином, але не Play Rough, а Ice Beam. Був трохи вражений такою грою від суперника, але він витратив енергію, тож Annigilape повертається. Повертається Альтарія. Суперник знав, що в мене багато енергії, але вирішив випустити Альтарію, мабуть, щоб я цю енергію витратив. Ну і це не допомогло, Annigilape вбив Альтарію і вбиває Азумаріла. Цікаво, хто буде третім покемоном. Це виявляється Реджістіл. О, ну у Реджістіла реально нема шансів проти цього Primeape. Тут суперник кидає ульту, і мені здається, це Focus Blast, і ви подивіться, скільки залишається ХП. Я впевнений, що він міг спробувати піти до Зепкенона і навіть міг встигнути. І навіть міг мене вбити, але це перемога, наша перемога, і знову на користь мавпочок. Знову суперник, який ще не взяв легенду, і в ліді Алола Сенслеш. Але суперник міняється на Лантюрна, і ми знаємо, що ми можемо тут залишитись, ми можемо навіть свічнутись на будь-якого покемона, але Body Slam и — це найбільш Мабуть, найкраща ульта із переліку Charge Attack, що є у моїх покемонів. Дуже швидко заряджається, класно б'є. І взагалі Vigoroth з невеличкою перевагою в ліді може навіть виграти у Лантюрна. Знову ж таки, ми віддаємо, ми впевнені, що Алола Сенслеша ми закриємо будь-яким чином. Тут я вирішую навіть випустити Annigilape. Мабуть, Primeape встиг би зафармити, але Annigilape може зібрати Shadow Ball. Тут проти нас Пеліпер. Я думаю, тут 100% треба було бейтити. Суперник точно щитуватиме Пеліпера, бо проти Сенслеша Пеліпер нічого не... Проти Сенслеша не дуже хочеться випускати йому бачити моїх мавпочок. Я встигаю тут кинути Shadow Ball, боявся, що він може піймати. І подивіться, майже вбиває цей Shadow Ball Пеліпера. І тут суперник виходить із бою, розуміючи, що вже нічого не зможе зробити проти моєї команди. І це кінець нашого огляду і цього відео. Взагалі команда дуже цікава, дуже фанова. Покемони завдають багато дамагу і їхні charge атаки дуже швидкі. Якщо ви хочете пограти такою ж цікавою командою, то теж спробуйте. Я не очікував, що ця команда ще й так добре мені допоможе грати на неймовірно високих конкурентних рівнях, але поточна мета дозволяє грати такими покемонами, які в цілому завдають нейтральний дамаг, не РПСна команда. Ну, звичайно, ця команда би програла якомусь, не знаю, Віглітафу чи Гранбулю. Але проти всяких віскашів, лантюрнів та навіть глайгарів дуже непогано грають всі ці три покемона. Тож, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатись і до наступного огляду.